Я міняю робочий графік і сьогодні прокинулася о десятій ранку. Це ранок середи, зранку вже планую пройти свої ранкові кілометри. Це моя нова звичка, яку я поступово впроваджую в своє життя. Ранкова руханка дає великий заряд бадьорості на цілий день, тому мазюкаюся, треба все встигнути. У мене ще є домашні обов'язки і контент-план по TikTok та Instagram, який я маю щоденно виконувати. Плюс до того всього є тренування і рекламні інтеграції, які треба продумати. Там теж є нюанси, які треба враховувати, тому я так собі підрахувала, щоб все мені встигати, достатньо прокидатись десь о сьомій. Так я зможу все робити і комфортно себе почувати цілий день. Далі я роблю смачний сніданок і рахую калорії. В холодильнику був сир, зроблю швиденькі сирники. Останнім часом роблю в духовці, так мені виходить смачніше. Для цього я додаю сир, яйце, сіль, цукор та ложку борошна. Все перемішую, формую маленькі кульки. Снідаю, паралельно на фон вмикаю собі Нехту або Стерненка. Слідкую за новинами, щоб бути в курсі. Сідаю я робити контент і вже паралельно відписую в Директі. Коли в мене такі рутинні задачі, головне, щоб я відчувала себе комфортно. Монтую я на планшеті або на телефоні. Ноут використовую для більш технічних задач, таких як налаштування реклам, таблиць, презентацій, воронок. Там значно мені зручніше. Після роботи швидко збираюсь на своє перше тренування з кросфіт. Я вже купила перший абонемент, відступати немає куди. Буду тренуватись та транслювати свої результати вам. Взагалі я давно хотіла, але складно було наважитись, бо це доволі далеко від мого дому. Але страх пройшов, коли вперше сходила на пробне. Найближчих два місяці я буду більше просувати свій лайф-аккаунт і жити в такому режимі. Але мені капець як хотілося повернути свій ритм життя, як був до війни.